Мені 27 років і ось мій банківський рахунок. На початку кожного року я ставлю перед собою цілі, які планую досягнути протягом наступних 12 місяців. Цього року однією з таких цілей для мене було заробити 100 тисяч доларів. Зараз червень, тобто пройшло вже майже півроку. І де мої гроші? Чому їх з часом стає тільки менше? Щось явно пішло не за планом, але що саме? У цьому відео я хотів би трохи порефлексувати на тему мого життя, моїх помилок і плану щодо їх виправлення. Сподіваюся, що це буде для когось корисним та надихаючим, або ж навіть повчальним. 1,5 роки тому я почав фрілансити у сфері копірайтингу, і це стало моїм основним способом заробітку. Не єдиним, але основним. Все йшло вгору. До тих пір, поки не випустили цього технологічного звіра під назвою ChatGPT. І що ви думаєте, мій дохід одразу зменшився десь на 70%. Так, штучний інтелект забрав у мене роботу, і це вам не жарт. Тому останні кілька місяців я багато розмірковував над тим, що мені робити далі. Ну, типу, в мене ще залишились постійні клієнти, які мені щось там регулярно платять. Але, на жаль, цієї суми недостатньо навіть на життя тут у Бангкоці, одному з найдешевших мегаполісів у світі. Якщо коротко, то фінансово я опинився майже на тому ж самому місці, де був 1,5 роки тому. За винятком набутих скілів, декількох клієнтів і чіткого розуміння, що я гідний більшого. З Ютубом ситуація ще цікавіша і ще складніша. На початку цього року я вів три канали. Цей канал, де на той час було понад 20 тисяч підписників, мій невеличкий англомовний канал з 2 тисячами підписників, та ще один англомовний канал про кіно та мистецтво, де на той час перевалило лише за 1 тисячу підписників. Чому я роблю такий великий акцент на підписниках? Та тому, що це YouTube, і більша аудиторія означає більше переглядів, а перегляди на Ютубі – це гроші. І десь у лютому я дуже вчасно роздуплився та спіймав невеличкий хайп по темі ChatGPT і заробив собі ще 10 тисяч підписників. Дуже швидко, за 2-3 місяці. Але, як виявилося надалі, більшість тих людей долучилися тільки для того, щоб отримати від мене якусь халявну інфу щодо AI-темок. Тому, коли я припинив постити про ChatGPT та штучний інтелект, перегляди впали десь до рівня минулого року. Взагалі, ви помітили, що в мене якийсь біф зі штучним інтелектом. То він забирає в мене роботу, то підіймає мій канал вгору, а потім навпаки. До речі, деякі з вас знають, що за освітою я Data Scientist. І знаєте, інколи я думаю, що всі ті проблеми з грошима можуть дуже швидко закінчитися, якщо я просто знайду собі full-time роботу за 100К і стану data scientist. Але, на щастя чи ні, я досить вперта особа, щоб зупинитися на півдорозі. Я не збираюся припиняти знімати відео, ані радикально змінювати формат своїх відео. Цей канал насамперед про моє життя. А моє життя складається з багатьох рівнів, інтересів, викликів. І все це може змінюватися з часом. Тому моє головне завдання як крієйтора – це перетворювати щось важливе в моєму житті в цікаві та надихаючі історії, які я можу розповідати вам. Щодо двох інших каналів, на той, що про кіно я забив, бо мені відмовили у монетизації. А свій англомовний канал я продовжуватиму розвивати. Також зізнаюся, що останні кілька місяців я записую майже кожне відео для обох каналів одночасно.
Завтраком разобрались.
The breakfast is done. Let me now show you the place where I live.
Давайте я вам покажу, где я живу.
Важко? Так, трохи важко. Але поки що я не можу наважитися обрати один із цих каналів і сфокусуватися на ньому. Тому якщо ти хочеш, щоб я частіше публікував на цей канал, будь ласка, чекаю на твій комент та лайк. Домовились? Ось мої головні цілі на це літо. По-перше, це YouTube. Регулярно постити відео, збільшувати аудиторію та розвивати канал. Також я планую, дуже цього хочу, остаточно обрати один канал, яким я буду займатися full-time. Далі, моя короткометражка. Вона все ще в процесі монтажу. І до кінця літа наша з командою ціль – це подати її на різні кінофестивалі і, можливо, навіть отримати якусь позитивну відповідь. Знаю, так ставити цілі не можна, бо це не залежить від мене одного. Але я вважаю, що все ж таки трохи залежить. Якщо думати, що це від мене не залежить, те ж саме можна сказати про весь цей проект, адже в ньому задіяно майже 10 осіб. Ціль номер 3 – досягти стабільних 3000 доларів щомісячно від моєї агенції. Якщо я цього досягну, то можна було б навіть розглянути можливість зміни країни на деякий час. Хто знає. Як я пояснював у цьому відео, краще ставити лише кілька цілей за раз і фокусуватися на них, ніж намагатися зробити все і одразу. Але окрім цих трьох основних цілей, у мене є ще кілька проєктів, про які я поки що не дуже хочу розповідати. Також сюди не входять мої плани щодо спорту та здоров'я, думаю, це не дуже вартує вашого часу. Отакі в мене справи, і я сподіваюся, що це відео було для когось цікавим та, можливо, корисним. Напишіть мені в коментах про ваші цілі на це літо, мені було б цікаво почитати. І взагалі, дайте знати, чи вам подобається такий формат відео, де я рефлексую на тему свого життя та планів. До зустрічі!